Дуже часто в нас питають відмінність між цими трьома площадками. Giottos 621, Vivat QRP-577 і Manfrotto 577. Стосовно цих двох площадок Manfrotto 577 і Vivat QRP-577, вони практично ідентичні. Розглянемо площадку Giottos 621. Це аналог манфротовської площадки Manfrotto 357. Єдина різниця основна від площадки Manfrotto – це довжина верхньої планки, яка прикручується до камери. В Manfrotto 357 вона довша. Чим відрізняються між собою ось ці три площадки? Основна відмінність цих двох площадок від Giottos – це ширина цієї планки. Зараз я покажу, наприклад, ось ця. От. Планка Giottos або її аналог Manfrotto 357, вони йдуть ширші ось тут. Manfrotto 577 або Vivat, вони йдуть тонші. Чим ще Giottos відрізняється, це наявністю водяного рівня, показує, коли площадка стоїть рівно в двох осях, а також можливістю монтажу з обох сторін. Звідси або звідси. Без різниці. Щодо цих двох площадок, різниця між ними мінімальна. Тобто можна взяти ці площадки, просто одна другу поставити. З Giottos так не вийде. Тому що язичок тут просто не зажме верхньої планки. Те саме з цією. В усіх трьох площадках існує захист від самовільного випадіння камери.
Розглянемо кілька проблем, які можуть виникнути користувачів при монтажі швидкоз'ємної площадки до нашого стедікама. Перш за все, перша проблема, з якою люди стикаються, це те, що цей язичок дещо опущений відносно нижньої площини площадки. І якщо її приєднати по центру, він просто буде ось тут терти. Для того, щоб цього запобігти, рекомендуємо просто вирізати кусочок резинки під розмір площадки, будь-якої, яка би підняла на міліметр-два площадку. Наприклад, так як це робимо ми. Резинка вирізана під розмір площадки і отвір для гвинта. Резинка вирішує дві проблеми. Це вона піднімає площадку, тепер язичок не тре, і запобігає ковзанню і самовільному розкручуванню. Тобто можна спокійно одним гвинтом закрутити, і вона буде міцно стояти на площадці. Також поширена проблема, з якою стикаються користувачі, це коли ви встановили верхню планку на площадку, зажали язичком, і вам не підходить положення цього язичка, ви можете його легко змінити. Для цього потрібно всього лише потягнути його на себе, всередині є пружинка, і встановити його в потрібне місце. Тепер достатньо повернути його на кілька градусів, і площадку легко можна буде зняти. Щоб її зафіксувати, знову ж таки повернути її на кілька градусів.